Відповідаєте на три питання: правда чи брехня і даємо призи. Дуже легкі призи, дуже легкі питання. Давайте ну, спробуємо. Окей. Дивіться, перше питання по місцевості. Нещодавно в Корюківці горіла фабрика шпалер. Так. Росіяни написали, що вони туди посілили дроном. Та, ні, ну, правда ну це чи Я думаю, що ні. Звісно, це Та просто електропроводка була несправна. Ну, Перша правильна у вас уже є. Вітаю так. друге питання у російській змі. ширяться чутки, що на Чернігівщині йде масова примусова евакуація ну, развод для приїжджих пунктів Не дали договорити правильно. Друга правильна відповідь: Вітаю. Ага. О, ще одна залишилась. А, теж кажуть, що у городні був прильот у листопаді, і вони там знищили стратегічно важливу базу ЗСУ Чернігівщини Та, у городні. городні. Правда? Я Чи думаю, що це теж. Щось не похоже на правду. Звісно, це дезінформація. Mm -hmm. Вони, на жаль, почали приватний ну, в житловий будинок, де загинули на жаль двоє жінок. No, вони ж розказують красиво. Да. Ну ток фейків mm -hmm. на Чернігівщині, як стверджують пропагандисти, росія росіянські, іде масова примусова евакуація людей, щоб тут створити сіру зону. Ні mm ні -hmm. це... mm -hmm. mm -hmm. аж смішно, правда. Ну а вони все вірять. У корюківці була пожежа на фабриці шпалер. Росіяни сказали, що вони туди поцілили дроном. Це правда Ні. чи фейк? Фейк. Пропагандисти російські стверджують, що у нас на Чернігівщині повна відсутність води, світла, опалення і немає ППО. Це правда чи That фейк? Це Фейк? Ви так розбираєтесь у фейках? Перше питання нещодавно була пожежа на корюківській фабриці. Росіяни сказали, що це вони туди поцілили дроном. Це правда чи фейк? Усе вроді би дрона ніякого не було. Не було, правильно. Да. Там була несправна електропроводка, на жаль. А вони, не, як завжди, не. приписують собі такі якісь заслуги. Перша правильна відповідь є. Друге питання. А ширяться чутки, що в нас на Чернігівщині іде масова примусова евакуація людей. Людей виселяють повністю всіх, щоб створити тут сіру зону. Це Ні, правда ще поки чи фейк? Правильно, нема такого. нема такого. Вони все, як завжди, перебільшують. Друга правильна відповідь. І третє питання теж дуже легке. А, кажуть, що в нас тут на Чернігівщині немає світла, води, опалення і немає ППО. Це правда чи фейк? Немає? Нема нічого. Нем, нема нічого. Не ні світла, не води, не газу, <рес> не ну, ППО. Єзредка. Є так мені треба сказати, це правда чи фейк? Ну, правда, що відключають і світи. Так вони воно є чи нема? Взагалі. Ні, ну воно ж є, то, звісно. Ну, по, це правда по, чи фейк? По три часи. <рес> Не знаю я що це таке. <рес> ну, як ви думаєте, бо мені треба, ну, точно, чи правда, чи фейк. Ну, правда, немає а що. Же. є наже світло, є. ну і ППО є. Ну, два призи вже ви отримали. Навіть три я вже вам дам. О, о, Щиро так дякую. Так. У холмах там жукля є село. Нещодавно там прилетіло теж, і вони написали, що це була е, командна база ЗСУ. Це правда чи фейк? Фейк. Так, да. Там, на жаль, розгромили старостат. Корюківка край партизанської слави. Воно і не дивно, що корюківці розуміються на фейках. Пам'ятайте, що інформаційна гігієна в період війни не просто корисна звичка, а життєво необхідна навичка. Бережіть себе!